Морози додали зимової атмосфери, а разом із нею і ризиків. Через стійкий мінус на водоймах Хмельницького почало з'являтися чимало відвідувачів. Хтось просто прогулюється засніженою річкою, хтось ловить рибу, а інші йдуть за долею адреналіном. Та часто під час зимових розваг забувають про елементарні правила безпеки.
Ні в якому разі не можна ногою перевіряти міцність криги. Потрібно взяти палицю, вдарити палицею об кригу. Якщо б з'явилася вода, ні в якому разі на кригу виходити не можна. Безпечна крига вважається зеленуватого кольору, і для однієї особи товщина криги має бути не менше семи сантиметрів. Для групи людей дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Виходити на кригу потрібно оминати засніжені місця, тому що під покривом снігу може бути тонка крига. Також місця, де кущі врослися, де очерет. Також порада для рибалок. Якщо виходите на зимову риболовлю, потрібно ополонки бити далеко одна від одної, не скупчуватися групою людей в одному місці. Також при собі мати мотузку завдовжки не менше п'ятнадцяти метрів. Ну і обов'язково рятувальний жилет, палицю або ж якусь дошку.
Крім того, рятувальники закликають у період підвищеної небезпеки слідкувати за розвагами власних дітей. Адже часто саме малолітні полюбляють гратися на кризі, однак не можуть повною мірою оцінити ситуацію навколо.
Що робити, коли провалився під лід? В першу чергу ні в якому разі не потрібно панікувати. Потрібно взяти себе в руки, вирівняти дихання. Після того потрібно впертися локтями спиною до льоду і відштовхнутися ногою, щоб спиною вийти на лід. Тоді зразу перевернутися, зробити три кувирка. І після того по тому самому місцю повертатися на берег, звідки ти прийшов. Ні в якому разі не можна ставати, бо він не знає, який лід, щоб знову не провалитися.
Якщо ж врешті ви стали учасником або свідком надзвичайної ситуації на воді, то варто пам'ятати кілька простих правил надання першої допомоги.
Натискання робиться двома руками. Основа долоні одної руки, неважливо якої, правої чи лівої, ложиться вдоль грудини на середину. Друга рука, основа низ долоні, так само ложиться зверху тої основи долоні. Ручки бажано взяти в замочок, щоб контролювати пальці, щоб вони не поїхали у вас. Натискання робиться інтенсивно, не менше ста - ста двадцяти на хвилину.
Додатково рятувальники нагадують хмельничанам про обачність під час святкування водохреща, а усіх охочих занурюватися шостого січня в ополонку просять у спеціально відведених місцях. В обласному центрі облаштували дві локації для купання. На правому березі річки Південний Буг поблизу аварійно-рятувальної станції та на лівому березі річки поблизу ДЮСШ номер чотири. У визначених місцях працюватимуть пункти обігріву та роздягальні, а ще чергуватимуть рятувальники, медики і поліція. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.